Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо вінтажну валізу, яку в народі називають дипломат. Валіза виготовлена із екошкіри, без значних пошкоджень, вживана. Зверху є замки. Ось такий вигляд має всередині. Потрібно трішки почистити. Також всередині є додатковий карман. В таку валізу можна покласти документи, різні речі. Розміри бачимо на екрані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамниці в п'ятницю, суботу та неділю.